Російська авіація піднялася у небо з чітким наказом завдати масованого удару по Україні. Борти з бомбами та ракетами вже виходили на бойові рубежі. Здавалося, що удару не уникнути. Та саме в цей момент розпочалася нова спецоперація, що стала для ворога фатальною. Один за одним літаки почали розриватися, палаючі уламки летіли на землю, зносячи усе. Цього разу наші вдарили так, що поправити це Путіну вже не вдасться. Радісні новини вже за мить. Вітаю вас на PTV. Обов'язково ставте вподобайку, дописуйте коментар, а також перевіряйте підписку на наш YouTube канал, тому що з нами завжди цікаво та актуально. Почалася нова масштабна атака на літаки росіян. Все вкрили вибухи. Так, у Брянську в результаті атаки вибухнув аеродром із літаками. У мережі припускають, що під удар у Брянську могли потрапити пускові установки «Іскандер», склади з ракетами чи навіть новітні зенітні системи С-500. При цьому, за даними джерел у МНС Росії, внаслідок влучань повністю згорів бойовий вертоліт Мі-8, здетонував боєкомплект. Частково пошкоджено вертоліт Мі-35. Уражено ворожі літаки на ще одному аеродромі росіян. Горять базування носіїв «Кінжал» Міг-31. Так, напередодні підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України завдали ураження по аеродрому під Новгородом Ерефії. За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога, ймовірно, літаки Міг-31 та Су-30-34. За повідомленням Генштабу, його ворог використовував для ударів по Україні. Операція стала однією з найвдаліших. У чому важливість удару по аеродрому? За словами виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці, аеродром знаходиться на відстані 600 кілометрів від території, які контролюють українські війська. Ймовірно, вдалося уразити літаки Міг-31К та Су-30-34. Жмайло пояснив, що Міг-31К – це той самий Міг, але буква К безпосередньо вказує, що це саме «Кинджал». На жаль, ці ракети максимально швидко долітають до українських міст. Бортів Міг-31К у росіян мало – від 12 до 24 одиниць. Ще у 1993 році вони перестали виробляти їх, бо були проблеми з двигунами. Кожні 300 годин польоту, що є дуже мало для авіації. Зараз окупанти думають, як відновити виробництво двигунів. Отже, ми говоримо про 12-24 бортів. Ще раніше ми познищували їх. Скільки залишилося в строю? Це вже рахуємо одиницями. Те саме з кинджалами. В місяць росіяни можуть виготовляти 10-15 одиниць при накопиченні 100 одиниць. Це критично мало для ядерної держави, наголосив він. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці додав, що кожен такий удар, навіть якщо він не приносить яскравих вибухів, суттєво впливає на логістику ворога.
Адже після таких атак росіяни змушені перекидати свою авіацію та переплановувати удари по Україні. Таких ударів буде більшати. Нинішня адаптація Росії – це лише початок для наших ворогів, підсумував він. Але не тільки авіація ворога перебуває під постійним прицілом українських дронів та ракет, а й також військові заводи та нафтопереробні заводи. Тож далі поговоримо і про те, що потужна хвиля ударів дронами накрила промислову інфраструктуру в Росії, а також у Тулі, Рязані і Орлі. Росія заявила про перехоплення понад 150 дронів. Дрони завдали удару по Болховському заводу напівпровідникових приладів в Орловській області Росії. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він підтвердив також те, що губернатор Орловської області Андрій Кличков, а згодом і в Генштабі ЗСУ сказали про те, що це були саме українські дрони. Атаки дронів на оборонне підприємство в Орловській області РФ. Місцеві жителі скаржилися на численні вибухи, пов'язуючи їх з атакою дронів на Болховський завод напівпровідникових приладів, продукція якого використовується в системах РЕБ, управління зв'язку та тренажерах для танків і ракет. Зокрема, за даними Коваленка, завод виготовляє мікросхеми, напівпровідники і компоненти управління, які використовуються у танках Т-72БЗ і Т-90М, самохідних гаубицях, ракетах «Іскандер» та Х-101, системах РЕБ, «Красуха» і «Житель», тактичних засобах зв'язку армійського рівня. Цитую: попри міжнародні санкції, Болховський завод продовжує імпортувати західні технології через треті країни та паралельний імпорт. Зокрема, компоненти з Тайваню, Південної Кореї, Японії та навіть Сполучених Штатів Америки, зауважив він. Ну а тим часом губернатор Орловської області, який повідомляв про нібито збиття над регіоном 37 дронів, згодом підтвердив пошкодження будівлі Болховського заводу, напівпровідникових приладів і кількох приватних житлових будинків. Наразі на місцях події ведуться роботи з усунення наслідків атаки. Постраждалих немає, стверджує російський посадовець. Також добрі дрони не оминули об'єкти ВПК в Орловській області, де спричинили потужну пожежу. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Болхівський завод напівпровідникових приладів, що у Орловській області РФ, заявили у Генштабі. Це одне з провідних підприємств РФ у галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Основними напрямками діяльності є саме виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок. Мовиться у повідомленні. За даними Генштабу, це підприємство забезпечує продукцію щонайменше 19 підприємств ВПК Росії, пов'язаних з виробництвом літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кинджал». Попри міжнародні санкції, завод, на якому працює близько 700 осіб, щорічно виробляє майже 3 мільйони приладів.
Підтверджено досягнення району цілі 10 одиницями БПЛА. Зафіксовано пожежу. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єкту уточнюється, кажуть у Генштабі ЗСУ. Крім цього, і Тульську область уночі масово атакували дрони. Місцеві годинами слухали канонаду. Тулі, Новомосковську та інших населених пунктах російської Тульської області багато годин лунали вибухи. На регіон масово налетіли БПЛА. Губернатор Тульської області Дмитрій Міляєв написав у соцмережах, що в Тулі впали уламки БПЛА і горить трава. Інформації про інші наслідки, на жаль, поки що немає. Варто зауважити, що водночас із цим мер Москви Сергій Собянін заявив, що до російської столиці також летіли БПЛА, але всіх їх начебто збили. До цього Росію також атакували невідомі безпілотники. Тимчасові обмеження на приймання і випуск повітряних суден вводилися в московських аеропортах. Про це заявили в Росавіації. Йдеться про Шереметьєво, Домодєдово і Жуковське. Мер Москви заявив, що на місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб. Московські аеропорти, які я назвала вже вище, тимчасово не приймали рейси. Обмеження вводилися для забезпечення безпеки польотів цивільних повітряних суден. Йшлося про це у повідомленні. Ну а крім цього, невідомі дрони атакували військово-промислові об'єкти в двох регіонах Росії, заявив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Невідомими дронами були атаковані об'єкти ВПК РФ на Московщині в Тулі, заявив голова ЦПД. Російські медіа раніше повідомляли з посиланням на місцевих жителів про звуки вибухів у Тулі. Наразі це була уся актуальна інформація про бавовну на РФ. Тож, якщо було цікаво, обов'язково став вподобайку. До зустрічі! Слава Україні!